Відправивши зранку двадцять четвертого серпня сто п'ятнадцять курських строковиків, ми затамували подих. Ми тримали кулаки за те, щоб росіяни в останню хвилину, знаєте, не передумали і не скасували цей обмін, отримавши своїх. Вони не знають новин, вони розпитували про все навколо.
Найбільше вразило це зустріч. Дійсно, це очікування з, з початку полону, це було ну, найкраще відчуття в моєму житті, напевно. Як люди вітали нас по дорозі до цього місця, як люди виходили, зустрічали нас з прапорами.
Вони худі, вони змучені. Але повірте мені, такого потужного, такого емоційного, такого сильного виконання українського гімну я за сорок п'ять років свого життя іще ні разу не чув.
Всі такі гарні, красиві, всі одягнені, приємні, улибаються, радуються, всі вітають тебе. Впечатлення на вищому уровні. Я зрозумів, що я люблю на самом деле дуже-дуже Україну. Вона дуже гарна, у нас дуже гарні люди. Дуже все цвіте, пахне. Прям немає слів, одні емоції.
Артем Овдієнко, Данило Шпак з кордону Д П С У.